Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день. Сьогодні п'ятниця, 30 серпня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я вважаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. На превеликий жаль, повідомили повітряні сили і Генштаб про те, що загинув український пілот Олексій Месь. Мої щирі співчуття рідним та близьким, всі, хто знав, і дякую за службу, і дякую за службу тим, хто далі в строю. Взагалі, ця ситуація дещо набула ажіотажу, вона перегріта, як на мене, тому що, знаєте, дуже багато почали писати і західні медіа, мовляв, от Україна втратила F-16. От що ж сталося таке. Перший F-16. Давайте розберемося і зафіксуємо деякі речі, які я хочу, щоб були зрозумілі для вас. Я про них уже писав, але хочу окремо зазначити перше. На жаль, ще не навчилися воювати так, щоб не зазнавати втрат. Взагалі війна – це така погана річ, підла штука, знаєте, яка приносить страждання, втрати, руйнування. Ось що вона приносить. Немає там нічого романтичного, красивого, хорошого. Власне кажучи, якщо ми говоримо і розберемося глибинно, відійдемо від тактики, стратегії, інших речей. Інше питання, чи робиться все для того, щоб мінімізувати ці втрати. Ось що дуже важливо. І це я бачу на прикладах, знаєте, Сходу нашого, Донеччини, інших, коли йдуть активні диспути зі мною очні чи заочні, серед тих, хто каже, та ні, ми не втримаємо, хтось щось дає, хтось десь відходить. А що, тримати за будь-яку ціну? Чи зберігати боєздатність? Це ж теж питання. Але ще до Сходу зараз повернусь. Питання наступне, що не навчились без втрат не тільки ми, а й провідні країни світу. Що відбулося в день, коли Україна втратила пілота? Дуже важливо, це велика втрата, тому що це людина, яка вміла керувати F-16. Бог з ним з F-16, нам дадуть ще. У нас є в запасі передбачено те, що нам будуть давати пілоти. У нас же проблема зараз не стільки в літаках, перших постачаннях, у нас питання в пілотах. І оце, звичайно, що втрата. А машина буде, обов'язково. Її замінять. Але тут треба розібрати, що сталося, і забрати одразу маніпуляції, фейкові звинувачення, які почали з'являтися від Мар'яни Безуглої, там вона почала писати в чергове, від ще окремих знавців і так далі. Так от я зараз поясню.
Давайте підійдемо до цього серйозно. Україна зазнає масштабної атаки. 26 серпня, 27 серпня була атака. І не виключено, до речі, що найближчим часом ворог спробує повторити свої удари по українській енергетичній системі із застосуванням різних видів озброєння, в тому числі крилатих ракет і балістичних ракет, і цілити знову буде по об'єктах енергетики, зокрема і по Київській ГЕС. Це теж треба розуміти, що ворог може спробувати повторити. Але повертаючись до 26 серпня, в небі України сумарно перебувало понад 300, так виходить, понад 200, вибачте, повітряних цілей, практично до 300, різних типів. Це крилаті ракети, це ракети «Кінжал» аеробалістичні, це дрони, це все, що завгодно. Все, що тільки ворог міг накопичити, все вони запустили одномоментно практично. Особливістю цієї атаки, я вже вам розповідав, було те, що система мала бути ППО перенасичена, дезорієнтована дещо. Ось що створює ворог, які проблеми. Ось як вони намагаються проходити нашу багатоешелоновану систему ППО, яку тепер складають, і невід'ємною часткою якої цієї системи ППО є і борти F-16. І от що пробує ворог, це обійти, дезорганізувати. І у нас це все в українському небі одночасно. І по цьому всьому відпрацьовують. І відпрацювали як наслідок з непоганим результатом, з хорошим результатом. Адже якби не українська ППО, таких руйнувань було би більше. Так, на превеликий жаль, вони є. Так, є немало влучань. Але, і ми бачимо це, відчуваємо по стану енергетики, але могло би бути ще гірше. Бо все ж таки минулі дні я, бачите, писав без світла для вас ранкові брифінги, а зараз маю можливість ще зі світлом, поки принаймні. І це, я думаю, ви по собі теж відчуваєте, що незважаючи на проблеми, але ситуація не стала фатально критичною вже. І це завдяки ППО. І коли це все відбувається в небі, я задам питання будь-якому американському військовому, будь-якому британському, будь-якому французькому, німецькому, будь-кому. Я можу задати питання учасникам коаліції війни в Затоці, особливо першої кампанії 1990 року. А що ж тоді відбувалося в небі? І як сталося так, що, маючи тотальну перевагу, війська коаліції втратили літаки і гелікоптери? І знаєте, що дуже цікаво? Я вам приведу статистику зараз, наведу приклади того, що відбувалося, власне. І от дивіться, Дані, які ми маємо, офіційні, що Сполучені Штати втратили 40 літаків тоді в Іраку і в Кувейті, 28, зокрема, від дій супротивника уточнюється. Від дій супротивника 28, 12 вони втратили внаслідок інших подій. Аварії, friendly fire, все що завгодно. 23 гелікоптери і 5 від дій супротивника, тобто 18 гелікоптерів втратили з інших причин, які могли бути. І так далі. Це я до чого веду? Це я веду до того, що ця ситуація була, коли у ворога було там близько 150-170 літаків, а війська коаліції, вони ж мали, ви знаєте, хто складали тоді війська коаліції? США, Британія, Саудівська Аравія, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати. Вибачте, тоді війська коаліції складали США і Британія, Італія, Франція, це безпосередньо із боку Заходу. Ну, але це була коаліція. Подивіться, яких потужних країн НАТО. І вони мали перевагу. Але, ну, от так сталося, що понесли втрати безпосередньо навіть не завжди від дій супротивника, але під час виконання завдань. І отут теж важливо розуміти, що під час виконання завдань при цьому жодна система, треба розуміти, що зараз F-16 так само здають іспити, тому що жодна система протиповітряної оборони, включно з F-16, не стикалася ще в історії за весь час із таким рівнем атак, як здійснює Росія проти України. Не стикалася жодна країна НАТО поки що в історії із такою кількістю. Для всіх це іспит, для всіх це перевірка. Чи можливо, що щось може трапитись під час відбиття таких атак, якщо траплялося раніше? Я вам навів тільки один приклад, а таких прикладів помилок на авіашоу було та багато чого. І от, власне кажучи, це тільки один приклад. Тому що завжди це підвищений рівень небезпеки. Найвищий рівень небезпеки, коли застосовується для відбиття таких атак. Для наземних зенітно-ракетних комплексів, які ворог намагається системно нищити, для наших військ на передовій, які намагаються нищити, для наших сил різних родів військ. Ми ж це розуміємо прекрасно, що ворог постійно намагається знищити або створити умови надзвичайно складні. Так от тепер що скаже The Wall Street Journal, інші видання, які пишуть про те, що це могло статись? Вони не роблять, до речі, висновків.
Чому одночасно це все могло статися? А я вам роблю висновок, от, будь ласка, через те, що відбивали F-16, були задіяні до відбиття найбільшої ракетної атаки в своїй історії за часи існування взагалі бортів F-16. Отак. І от, власне кажучи, так і треба розуміти. І до цього підходити. Тому що ми воюємо з ворогом, який має велику кількість ракет поки що, і може запускати численні атаки. От і вся ситуація. І тут важливо підтримати повітряні сили Збройних сил України, подякувати за роботу, честь і хвала тим, хто на службі, і подяка, і співчуття родині Олексія Меся, і всім іншим, хто поліг за волю і свободу України. А маніпуляції, які собі дозволяють зараз і одразу поспішають щось написати, наприклад, народна депутатка Безугла або будь-хто інший, я би попросив залишити в стороні. Вони тут абсолютно недоречні, і вони тут точно не йдуть на користь нікому. Ні повітряним силам, ні Збройним силам, ні народу України, ні поглибленню співпраці з нашими партнерами. Ось що треба розуміти. Вже Юрій Ігнат, начальник служби зв'язків з громадськістю повітряних сил, задає в соцмережах риторичне запитання, куди дивиться Служба безпеки України в цій ситуації. Ну, я давно задавав це питання. У питанні пані Безуглої, що чому вони не вбачають досі ознак складу кримінальних правопорушень певних, ну, мабуть, вони дадуть відповідь, коли прийде час. І він звертається так само до ДБР. Тобто це вже військові звертаються безпосередньо до правоохоронних органів щодо перевірки оцінки діяльності пані Безуглої на момент підриву обороноздатності держави, дискредитації командування Збройних сил України і створення загроз в інформаційній безпеці, адже дуже швидко все, що напише пані Безугла, підхоплюють ворожі пабліки, ресурси, тому що вона подекуди працює на одній тональності із російськими воєнкорами, які запускають лави істерик в соціальних мережах і в інформаційному просторі, а це треба зупинити для того, щоб не нищити обороноздатність держави. Взагалі інформаційна політика, як на мене, потребує перегляду. Вона в повній мірі не є такою, яка відповідає захисту національних інтересів держави. Подивіться, ресурси, наші осінт-спільноти так само деякі, і навіть дуже відомі. Чи від них більше користі подекуди, чи ні? Кожен може висловити свою точку зору, це свобода слова і це право. Я згоден на свободу думки. Але якщо в тебе відсутня самоцензура, якщо ти без гальм, якщо ти починаєш думати перед тим, як оцінити фактаж, а я вам даю фактаж, по прикладу кампанії в Іраку, я вам даю дані, і я кажу про те, що ось найбільша атака ракетна, і трапилось щось. І це цьому треба розібратися, чому так. Що зробити, як покращити, як додатково захистити наших пілотів, захистити наші війська.
Ось над цим треба працювати, а не шукати винних зараз і посіювати розбрат. Ось це найважливіше. Тепер наступне. Що стосується Сходу нашої держави, ви бачите, що почали з'являтись публікації про те, що там ситуація погана, ледь не сипеться фронт. Ну, якби, по-перше, посипався фронт, мабуть, би ворог уже був би на адмінмежах Донецької області. Це перший момент. По-друге, в травні цього року я сказав публічно, в тому числі в ефірі телемарафону, де ви тут, дехто пише мені іноді критику чи коментарі з того приводу, що там не можна вільно щось сказати. Так от, я казав, і в 2022-2023 казав, що з Бахмуту доведеться відходити публічно в ефірі телемарафону, і казав в травні цього року, що, можливо, українським військам доведеться відступати і відходити до лінії оборони Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ, тому що так складуться умови. Говорив про те, що є великі ризики і загрози для нашого контингенту в Вугледарі, тому що так складалися умови. Але бачите, як наші сили продовжують триматися героїчно, самовіддано, використовуючи висоти, використовуючи водні перешкоди, роблять все для того, щоб зупиняти ворога, щоб наносити максимальні втрати. І дивіться, ми пройшли рамки, ми пройшли літню кампанію, фактично вже можна сказати, входимо в осінню, а лінія фронту, вона тримається. Тобто, як би там не було, так, доведеться десь відходити, ще доведеться десь. Але боротьба триває і бойові дії тривають на сьогоднішній день. А президент України Володимир Зеленський провів обговорення посилення оборони Донеччини із головнокомандувачем Збройних сил, начальником воєнної розвідки, головою Служби безпеки і інших, так і виробництво озброєння, яке необхідно пришвидшувати для того, щоб наносити ударів ще більше по території Росії і ще більш болючих. Зрозуміло, що нас чекає така генеральна битва за Покровськ. Це найбільша битва, мабуть, буде цієї осені, яка і зупинить остаточно російський наступ і кампанію цього року. Як буде далі, покаже оперативна обстановка, покаже підтримка наших партнерів, покаже підготовка наших резервів, їх озброєння, що дуже важливо. Адже, наприклад, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що ми дещо спізнюємося з отриманням патріотів так само. Тобто тут потрібно пришвидшуватись, а крім патріотів є ще озброєння не тільки для ППО, а й для наших механізованих бригад. І Україна хоче, щоб бригад було більше саме механізованих, оснащених сучасною технікою і засобами для добре підготовлених наших бійців, а не просто піхотними бригадами. Це так само важливо розуміти, і це є на сьогоднішній день дуже серйозна вагома наша потреба. Тобто це теж факти, які які впливають на те, що відбувається, що нам потрібно більше. Наступний момент, про який треба сказати, що так само ситуація, яка виникає із дронами. Ну, от ви знаєте, що з 1 вересня, я вже вам розповідав про це раніше, але повторюсь, з 1 вересня Китай посилює контроль за технологіями подвійного призначення. Здається, що це може слугувати як примус до миру, знаєте, Україну, ми вам не допоставимо дрони або ви не купите. Ну, по-перше, немає таких заборон, які ще не можна було б обійти в цій сфері. На жаль, приклад Росії це демонструє. І це просто означає, що окремі елементи для нас можуть бути дорожчими. А те, що ми не зможемо купити в Китаї, ми зможемо купити в Південної Кореї, в Японії, на Заході. Тобто це не означає, що Україна залишиться без дронів. Ось, власне кажучи, що потрібно в цьому плані розуміти. І я думаю, що в цьому не буде великої трагедії. Будуть певні складнощі, будуть труднощі, особливо на деяких етапах. Але слухайте, ну якось же ж адаптується український ринок, коли в нас зараз ринок насичений китайськими автомобілями, навіть німецьких концернів, але автомобілі для внутрішнього ринку Китаю, і вони не експортуються в інші країни Європи, але в Україні вони є і їздять. От, і тому навіть технічне обслуговування дається робити, перекладаючи з Mandarin Chinese. Тому, власне кажучи, слухайте, якщо ми так впоралися з автомобілями і так є можливість, то з дронами теж впораються. Повірте мені, я в цьому практично впевнений. І ось так це потрібно розуміти, власне кажучи. Тому що, ну, знаєте, звичайно, ми повинні бути адаптовані і готові до труднощів. Тим більше в умовах війни, до того, що можуть десь перекривати кисень, до того, що не всі прихильно ставляться до України, до того, що є проросійські впливи вагомі. І за це так само буде тривати боротьба. І ми повинні виходити з цієї боротьби сильнішими. Не потрібно говорити публічно все, що буде робити Україна в цьому напрямку. Але потрібно сказати наступне, що можливості і опції для того, щоб продовжувати забезпечувати комплектуючими елементами для дронів, так і самими дронами, вони не вичерпані після ось цих дій Китаю. І вони, в принципі, залишаються станом на сьогоднішній день. Це важливий момент, який потрібно так само розуміти. Ну і там щодо новин американської політики, ви знаєте, що Трамп пригрозив Цукербергу довічним ув'язненням. Це, ви знаєте, власнику Мета, Фейсбук, інші соцмережі, які входять. І він сказав, що він у книзі, яка незабаром надійде у продаж, звинуватив гендиректора Мета у змові проти нього під час виборів 2020 року. І якщо цього разу він щось зробить, тобто Цукерберг протизаконне проведе решту свого життя у в'язниці. Має залишитись тільки Маск, треба сказати, без жодних конкурентів із мережею X. Найчесніший і найвідданіший, тому що він підтримує Трампа і може стати його радником. А всі решта власники соцмереж, вони ж перебувають в змові. Ну, ось така позиція, зрозуміло, звідки вона йде і звідки вона рухається. Ну, ось, власне кажучи. Але щодо ситуації з соцмережами, ми бачимо, що державне регулювання, воно буде. І от, власне, приклад Telegram демонструє багато, тому що розслідування ще триває, і невідомо, куди воно виведе і як закінчиться. І це може призвести до того, що ЄС почне вводити санкції і блокувати Telegram. Але якщо це буде, президент України Зеленський ясно дав зрозуміти на прес-конференції, що ми рухаємося до ЄС і ми будемо підтримувати певні рішення. Це так само щодо соцмереж. Тому побачимо тут, як зараз буде співпрацювати Дуров зі слідством, чим це закінчиться. Ну і Україна продовжує атакувати територію Росії, там літають дрони. Тобто ніхто не зупиняється, діпстрайки вони будуть продовжуватися тривати, виробництво зброї зростає в цьому плані. Тому, власне кажучи, це важливо. Курська операція триває. Як я вже зазначав, вона переходить в наступну фазу, фазу сковування і утримування позицій, не наступальних дій, а сковування російських військ великій кількості, які не поїдуть на Донеччину і на Харківщину, знищення їх там, поповнення, знову ж таки, фонду обміну полоненими і змушування ворога ще більше військ витягти туди і знищувати їх там, де вони цього не очікували, руйнувати плани противника і таким чином зменшувати тиск, в тому числі на східному і іншому напрямках. Ось в чому важливість і утримання буферної зони для того, щоб захищати Сумщину. По Сумах, на жаль, був нанесений ворогом удар. Знову ж таки, цивільні об'єкти під загрозою. Пожежа, на превеликий жаль, ми бачимо, що ворог не зупиняє терор, а це означає, що посилювати присутність треба ще більше і збивати і російські літаки, і ракети, мати спроможностей ще більше. А для цього треба, щоб нам вчасно допоставили Петріоти і САМПТІ, про які говорив Дмитро Кулеба в інтерв'ю. Дякую, бережіть себе і слава Україні!